Головна новина. День кота офіційно дозволено все. Спати де хочеш, навіть у каструлі. Їсти з двох мисок одночасно можна. Плюнути на шкарпетку господаря треба. Лякати собак поглядом обов'язково. Подарунки. Бровко подарував пакунок, сам не знає, що там. А Маркіз з'їв стрічку і тепер блищить. Тимко загорнув себе у пакувальний папір і вважає себе сюрпризом. Святковий стіл. Чотири консерви, три сосиски, одна порада – не ділитись. Вася підрахував. Це мій найкращий день з дві тисячі дев'ятнадцятого. А Маруся забрала сосиску і втекла на дах. Почалася погоня, але святкова, із музикою. Вітання для Бровка. Бровко теж просив вітання, але отримав шипіння. Сказав, я теж частково кіт, уві сні. Коти не вразились. Мурчик дав йому лапу, потім забрав назад. А наш головний кіт Семен, як завжди, пропонує увести податок на безкітність і виплачувати ці гроші багатодітним сім'ям. Тож я, ваш ведучий, особисто вітаю всіх з Днем Кота, мої мурлики. Сьогодні наш день. Ми головні, ми пухнасті, ми вимагаємо ще консерву. Святкуйте, мурчіть, бігайте по шторам і не забувайте, життя – це велика коробка, важливо вчасно влізти. До зустрічі в наступному випуску.